Вже 10 років їжджу і вчу дітей відбудовувати Україну. Я займаюся технічною частиною будівництва. Зараз працюю як майстер. Ми тут відбудовуємо після внаслідок попадання російської ракети.
Більше 80% людей, які приїздять, не мають прям дотику до якоїсь будівельної справи.
В команді в нас зараз від 18 до 50 плюс. В нас немає вікових обмежень, бар'єрів. Ми відкриті до всіх, до молодь з усіх-усіх куточків України.
Декілька волонтерів, які з лівобережжя Херсонщини, відповідно, їхні домівки наразі в окупації. На таборі є хлопці з Португалії, з Данії.
Мені дуже-дуже працюється комфортно з молоддю. Як правило, приїжджають молодь така вже прокачана, що їх вже мало треба чого вчити. Вони виїжджають звідси щасливі.